Тут у вас залом і тут залом. Не знаю, видно, не видно. Тут притертість і тут царапина. Йде через цілу дверку і до половини задньої дверки. От. Далі. Четверка, четверка. Четверка, четверка. Добре. Четверка, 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 четверка. Ні, тут п'ятерка. І тут лобовуха міняна, плюс тут є скол і тріщина. Так. Диски. Ще чуть-чуть поїздити під заміну. Резина вже на індикаторах. З цієї сторони резина теж вже під заміну. Диски тут хороші, колодки п'ятдесят відсотків. З цієї сторони теж диски, колодки хороші, резину підкат-, докатати трошки. І вона, походу, вся різна. Тут Dunlop, тут Dunlop, а з цієї сторони що стоїть? З цієї сторони щось, щось непонятне. Генерал якийсь. А тут ще якийсь інший. Тут Dunlop. Що резину поміняти. Так, по салончику. Є такі плями на сидушках. Все добре, тут нічого не, не шито, не мальовано. Оригінал, оригінал. Така дирка є. Так, салон такий збережений. Карта дуже гарно виглядає. Так, чуть-чуть підхімчистити. Так, ця карта. Ще тут такий косячок. Треба зробити, буде ржавіти. Добре. Добре. Потолок вообще в ідеальному стані. Столики. Нема заглушки. На прикурювач вона тут відірвана. Карта добре виглядає. Ця карта добре виглядає.
Так. Запаски нема. Форкоп. Тут все добре. Тут щось скрутили багажник. По пластику все добре. Ржі ніде нема. Ні краску ніде не піддало, ні ржі ніде не бачу. Теж пластик ніде не затертий, такий в дуже гарному стані. Так, добре. Тут добре. Підлокітник. Ремні теж непогано виглядають. Добре. Так. Сидіння оригінальне, не перешите, не заломане. Все добре. Кришка працює. Виглядає класно. Кнопки не позатирані. Ну, тут все як все в ідеалі. Накладки. Так, по лонжеронах все добре. Легенька пара, як завжди. Тут теж все добре. Тут все сухо, нічого не мито, турбіна суха. Тут теж все сухо. Цей лонжерон цілий, цей лонжерон цілий. п'ятнадцятий, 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 п'ятнадцятий. Пара. чотирнадцятий. Середина чотирнадцятого. Середина чотирнадцятого. Не кручено, не кручено.